Доброго дня. Ще такий один млин маю, привезений з Німеччини. Молотковий з бункером. Бункер засипний. Фірмовий млин. Мотор 5,5 кВт. Можемо бачити. Номер фабричний млина, то не якийсь там китайський. З різних ракурсів його знімлю. То є засипний бункер. Це є дозатор. Зараз вам знімлю всередині молотки. То його є робоча частина. Молотки хороші, гарні, ще не вироблені. Все працює. Сито стоїть, не знаю, який калібр. Може, мені здається, 2 мм. От так воно виглядає. Щось таке, пишіть коментарі. Може, щось там ще вам треба докладніше зняти відео або фотографії, нема проблем. Можу відправити поштою любою, delivery новою поштою. Все за вашою згодою. Мій номер телефону 097 63 63 094.